Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Підписуйтесь на канал, лайкайте та коментуйте. Мене звати Людмила, я фармацевт, і досить часто зараз населення турбує безсоння. Коли ви не можете заснути, коли у вас є тривога, у нас уже на каналі є ряд відео, в яких я розповідаю, що потрібно вживати при безсонні. Але все ж таки, давайте ще раз розглянемо, що потрібно робити, які ліки можна вживати. Дуже часто бояться вживати мелатонін. Знаєте, є дві категорії населення. Одні надмірно вживають, а другі бояться вживати. Тому треба шукати золоту серединку, баланс. Мелатонін можна вживати, це наш гормон сну, це ініціатор сну, він саме допомагає нам заснути. Але близько 3-ї години ночі він у нас знижується, тому часто ми можемо з вами пробуджуватися. Якщо ви приймаєте мелатонін додатково, рекомендую приймати його в дозі до 3 мг. Тільки так він не буде шкодити вашому організму. Бувають окремі випадки, ми зараз не говоримо про лікарів, коли призначають, а коли ви от самотужки хочете справитись з безсонням. Тому мелатонін до 3 мг, приймається він за 30 хвилин до сну. Ну, на жаль, багато виробників цих ліків чи дієтичних добавок пишуть, що потрібно приймати за 2 години до сну. В чому тут прикол, скажімо так? В тому, що період напіввиведення мелатоніну – це 45 хвилин. Тому через 45 хвилин уже половина того мелатоніну в таблетці, яку ви випили, починає діяти. Якщо ви п'єте за 2 години до сну, то ви ще ходите, ви ще щось робите, ви ще не лягаєте спати, скоріш за все, а мелатонін уже у вас синтезується тут. Тому все-таки варто приймати за 30 хвилин до сну. Саме ось так у вас 15 хвилин залишається, ви лягаєте і мелатонін одразу починає практично діяти. Недовго, 1-2 місяці. Повірте, сон наладнається. Якщо буде правильно підібраний препарат, сон наладнається. Чому один мелатонін може не допомагати? Тому що мелатонін не здатний знімати тривогу, напруженість, стрес, дратівливість і все інше, що пов'язано з нервовою системою. Він робить так, щоб ми спали, мелатонін. Всі ті симптоми, які я тільки що назвала, повинні знімати екстракти трав або магній В6. Знову ж ми говоримо про безпечні ліки для себе. Тому екстракт пасифлори, валеріани, шишки хмелю, пустирник або собача кропива – це все благотворно, лаванда, це все благотворно буде впливати на сон і буде знімати тривогу. Екстракт валеріани має досить гарний протитривожний ефект, і це науково доведено. Тому обирайте комбіновані препарати, в яких буде і екстракти трав, в яких буде і магній В6, в яких буде мелатонін. І все це в сукупності буде впливати на те, що ви краще будете спати. Знову ж, комбіновані препарати так само за 30 хвилин до сну приймаєте.
Один раз на день, зрозуміло. Чи можна паралельно зранку чи в обід приймати заспокійливі? Можна, які аби не визивали заторможеності і сонливості в день. Тому зранку обід можна просто седативні, на ніч п'єте снодійні комбінованої дії. Робити так можна 1-2 місяці. Але скоріше за все, за один місяць ви маєте справитися і вам має стати краще. Дякую за увагу. Запитуйте, що цікавить в коментарях, і до наступної нашої зустрічі.